Всім привіт, друзі, гарного дня. І сьогодні у нас буде очередной огляд іграшки на нашу любиму консоль Nintendo, Famicom, Dendy, називайте як хотите. Это буде у нас гра Final Mission. Но в дитинстві в мене якраз от на картриджі була іменно іграшка під назвою Final Mission. Там був нарисований гелікоптер і два чувака з автоматами. В, в одному із них можна було взнати всеми знаменитого кіноактера, крутого чувака Чак Норриса. Вийшла ця гра у дев'яностому році ексклюзивно на Famicom System. І під назвою якраз ось Final Mission. Но у дев'яносто першому році на консолі Nintendo Entertainment System в Америці перевидали цю гру і назвали її SCUD Special Cybernetic Attack Team. Потім вона так, так же саме в дев'яносто першому році її перевипустили і назвали Action in New York. Це було, був реліз для Європи. Що можна сказати про ці версії? Ну, я можу сказати однозначно, що японська версія Final Mission, вона набагато складніша, ніж американка і європейка. По-перше, в японській версії трошки змінений сюжет, потім трошки змінена послідовність рівнів і самі персонажі. В американській версії ми управляємо э, двумя людьми. Э, то есть од одного звать Арнольд. Ну, дивно, да? Такая вот відсилка на Арнольда Шварценеггера. А, а другий персонаж у, у нас дівчина. Ее звати Сігурні. То есть, звісно, Сігурні Вівер, актриси, котра зіграла роль в, у стрічці «Чужие».
Ще є одна така невеличка різниця між ними, ну, котру не дуже легко помітити, але уважний і уважний игрок, я думаю, помітить. Это, это боси. Вони в Final Mission, вони, у, у них набагато менше, менше життів, ніж в американській. Тобто ви будете їх знищувати набагато швидше. Ще у американській і європейській версії після проходження уровня показується мапа рівнів. В японській версії та такого немає. Що можна сказати про цю гру? Це shoot 'em up з автоматичним скролінгом екрана. Можна грати на двоїх. Літайте по рівням на джетпакі, стріляйте у ворогів, вбивайте босів, берете дополнительну зброю, і таку як лазер, енергетичні волны, бомба. В ігрі не, не обмежене продовження, так що спочатку ви, ви починати точно не будете. В ігрі п'ять рівнів, у, у кінці которых треба вбити, як завжди, боса, котрий це буде или космическая база, і, или якесь кибернетическое существо. Про рівні. Перший рівень: ви летите над розбомбленим містом. Напевно, це Нью-Йорк, але у японців це не написано. Другий рівень — це якась кібернетична база. Третій рівень — це один огромний boss fight. Вам потрібно знищити величезний бойовий корабель прибульців. Четвертий рівень, напевно, саме складний у грі, це підйом у ліфті у космос. Рівень проходить на дуже великій швидкості, де усі спрайти мігають і дуже погано помітити ворожі кулі. Коротше, бережіть очі. Останній рівень, ми вже попадаємо на головну станцію ворога.
По рівню розташовані лазери, котрі будуть по вам стріляти. Нічого складного, просто запам'ятайте їх розташування. В японській версії і американській третій і четвертий рівень поміняні місцями. Не знаю, для чого це було зроблено, но така, таке ось новшество. Що можна сказати о босах? Ну, вони не складні, бувають і тяжкі, але в основному вони особого труда не вам вбити їх не составить. Перший бос — це якась величезна конструкція з гармат. Стріляйте у око, котре розташовано посередині боса, і довго він не протягне. Другий бос — це кібернетична змія. Це вже трошечки поскладніше, просто ухиляйтеся від неї, вона буде вилазити з різних боків екрану. Третій бос, як я вже і казав, це огромний космічний корабель прибульців, де у кінці вам треба знищити його турбіни. Четвертий — це також огромна космічна база, де по вам летить багато куль. П'ятий — це головний мозок прибульців, не самий тяжкий бос, завчіть його шаблони і пройдете його легко. Так що, друзі, кому подобається такий жанр ігри, да даже кому не подобається, я вам раджу спробувати цю гру. Вона дуже крута, динамічна, крута графіка, музика, боси. Взагалі таких ігр на Nes такого жанру не дуже багато. Тому моя оцінка десять із десяти. Яку версію пробовать вам, японку, американку или, или европейку, тоже вы решите для себя сами, но так как я уже говорил, якщо ви хардкорний игрок такой, то беріть, конечно, японочку, вона складніше набагато. Якщо ви казуальний игрок, то для вас є полегшена версія Скат или Action in New York.
Друзі, дякую вам за перегляд цього огляду. Дякую, що дивитесь мене. Заходіть на мої стріми. Ми там граємо і проходимо, ну, все возможные ретро-игрушки. Начиная от Game Boy, заканчивая PlayStation, P C Engine і так далі. Дякую за перегляд. За, за, за вас вподобайка, лайк, підписка. Всім тихої, мирної ночі. Всем пока.